Відважні українські герої продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали триста дев'ятнадцять тисяч двісті десять осіб особового складу. Лише за добу захисники ліквідували шістсот сорок окупантів. Танків ворога спалено вже п'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять штук, за добу чотири. Бойових броньованих машин армії Р Ф знищено десять тисяч сто шістдесят вісім штук, дві за добу. Артилерійських систем успішно розбито сім тисяч сімсот сорок вісім одиниць, за минулу добу аж чотири штуки. Ер Ес Зе Ве знищено вісімсот дев'яносто дев'ять штук, одну за добу. Засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося знищити п'ятсот вісімдесят вісім штук. Літаків рашистів приземлено навіки триста двадцять три штуки. Гелікоптерів ворога вдалося спалити вже триста двадцять чотири одиниці. Ворожих Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня збито п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири штуки, за добу дев'ять. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито одна тисяча п'ятсот шістдесят три штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять дві одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено десять тисяч сто двадцять сім штук, сім одиниць за добу. А ворожої спеціальної техніки українським воїнам вдалося ліквідувати одну тисячу дев'яносто сім одиниць, одну за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!